Усім доброго вечора. Ой, на вечір у мене температура трішки спала. Зараз ось тридцять сім градусів, але почуття м, таке дуже, <laughs> дуже не дуже. Так, хотіла б з вами поділитися нашими планами. Ми хочемо в цьому році зробити ремонт для наших діточок ось в цій кімнаті. А, так, ми будемо тут перефарбовувати ось такі обої. Вони вже давно тут, ми заселились ще три роки назад. Вони в нас були. Діти вже почали тут наводити свої візеруночки, <laughs> малювати на обоях. Хоча ми дозволили, того, що будемо перефарбовувати всі стіни в такий цікавий сіренький колір. Потім я вам буду показувати, як ми будемо це робити. Чоловік вчора підклеїв нам а, трішки обоїну. Ось, бачите, як гар- гарнесенько. От, о, таке все стареньке, благеньке тут. А, старий шкаф такий важезний-важезний. Навіть воно а, дзеркало трошки надколото. Хотіли б його замінити, але будемо розмовляти з хазяйкою цієї квартири, бо не знаємо навіть, <clears throat> чи дозволить вона нам його викинути чи ні. Ще поки що не знаємо. Хочемо, щоб у діточок була свіженька, така чиста, гарна кімнатка. От, і повісили на, на трубу, <laughs> повісили за ось таке кріплення Сашунькину картину, яку він у нас замовляв собі на Новий рік. Ось таку красивезну, бачите, хочеться, щоб вона десь висіла ось тут, посередині цієї стіни, над його ліжечком. Тому будемо на днях, на вихідних, плануємо тут трішечки освіжити колір стін, щоб діточкам було тут дуже затишно і дуже приємно знаходитись.